Ластівочки, соколики. Пише, просите мене, щоб я ваші імена. Я повиписувала, які ви мене просили. Подивіться, будь ласка, Юрій. Багато моїх соколиків просять, щоб я подивилась Юрій. Зараз буду називати. Давайте. Це до кінця місяця. Це не до кінця весни, до кінця місяця. Так, Юрій. Так, Юрій. Ой, Юрій, вам радісна вісточка. І Юрійовичі також. Тут, бачите, ваша рідня. Може, ви поїдете або до вас приїдуть, що зберетеся всією родиною. І ще ця карта веселки, це карта урожаю. Якщо якесь діло ви робили, ви тут по повній зберете урожай. Гарне. Бачите, хлопоти. І ви тут повністю ваша родина і карта радості. Ну, одним словом, дуже радісна вісточка, дуже гарна подія. Так, далі дивимося. Сусана. Є в мене багато Сусани.